Джеймс Клавелл. Сьоґун. Книга перша. Розділ 9. Вони швидко дісталися берега. Блекторн збирався вести човен, але Ябу перехопив ініціативу і задав такий стрімкий темп, який англієць ледве витримував. Решта шість самураїв пильно стежили за ним. «Я ж нікуди не втечу, ідіоти», – думав він, помилково оцінивши їхню пильність, у той час як його очі машинально прочісували бухту, вишукуючи мілини й приховані рифи, вираховуючи орієнтири, фіксуючи в пам'яті кожну деталь, щоб згодом занести в бортовий журнал. Їхній шлях спершу вів уздовж галькового берега, далі вгору по скелях, обточених морем, на стежку, що тяглася вздовж обриву, огинаючи мис на південь. Дощ уже минув, але шторм ні. Чим ближче вони наближалися до виступу суші, тим вище здіймалися хвилі, з гуркотом врізаючись у скелі під ними і здіймаючи хмари водяного пилу. Незабаром усі були мокрі до нитки. Блекторн змерз, а Ябу та інші в своїх легких, вільно підперезаних кімоно, здавалося, зовсім не відчували ні холоду, ні сирості. Він згадав слова Родрігеса, і його охопив страх. «Японці не такі, як ми. Вони не відчувають холоду, голоду, болю від ран так, як ми. Вони більше схожі на тварин. У них ніби притуплені відчуття в порівнянні з нами». Скеля над ними здіймалася на 200 футів. Берег унизу був за 50 футів. Довкола лише гори, жодної ознаки житла. Прибережна галька переходила одразу в стрімкі скелі, гранітні гори з поодинокими деревами на вершинах. Стежка то пірнала вниз, то круто йшла вгору вздовж урвища, надзвичайно небезпечна, з оманливо рівною сипкою поверхнею. Блекторн дерся, схилившись, бо вітер бив просто в обличчя, мимоволі відзначаючи, які сильні й м'язисті ноги в Ябу. «Послизнись, сучий ти сину, хоч би ти оступився і полетів униз, на скелі. Може, хоча б це вирвало з тебе крик. Що змусить тебе кричати?» Зусиллям волі він відвів погляд від Ябу і знову почав вдивлятися в берегову лінію, кожну тріщинку, кожну щілину. Вітер із морською піною бив по обличчю, змушуючи очі сльозитися. Хвилі накатували й відкочувались, закручуючись у вирі. Він зрозумів, що шанси знайти Родрігеса мізерні, забагато печер і прихованих заглиблень, які неможливо було обстежити. Але він мусив зійти на берег і спробувати, заради Родрігеса. Кожен капітан молив Бога померти на суші, бо в морі бачив надто багато тіл, розпухлих від води, наполовину з'їдених крабами.
Вони обігнули мис і з полегшенням зупинилися в затишному від вітру місці. Йти далі не було сенсу. Якщо тіло не прибило до навітряного берега, значить, його вже не знайдеш. Воно або пішло на дно, або його віднесло у відкрите море, в глибини. Попереду за півмилі, на березі, оточеному білою пінистою лінією прибою, причаїлося невелике рибальське селище. Ябу подав знак двом самураям, ті одразу вклонилися і щодуху побігли до села. Окинувши околицю поглядом, Ябу витер краплі дощу з обличчя, глянув на Блекторна і жестом показав, що час вертатися. Блекторн кивнув у відповідь, і вони рушили назад. Ябу знову йшов попереду. Інші самураї все ще пильно стежили за Блекторном, і він вкотре подумав, які ж вони дурні. І от коли вони були вже на півдорозі назад, вони побачили Родрігеса. Тіло застрягло в розщелині між двома велетенськими брилами вище рівня прибою, але хвилі, набігаючи, лизали його. Одна рука була безвольно витягнута вперед, інша все ще стискала уламок весла, який гойдався в такт приливу. Саме цей рух і привернув увагу Блекторна, коли він ішов, зігнувшись від поривів вітру, слідом за Ябу. Єдиним шляхом униз було прямовисне урвище, усього 50 чи 60 футів, але схил був майже повністю прямий, без жодних виступів, за які можна було зачепитися. І як назло приплив, роздратовано подумав Блекторн. Вода прибуває, його знову віднесе в море. Боже, та це вже зовсім паскудно, що ж робити? Він підійшов ближче до краю, але Ябу миттєво заступив йому шлях, заперечно похитавши головою, а решта самураїв оточили його. «Та я тільки глянути хочу, заради Бога», – сказав він. «Я ж не намагаюся втекти. Куди, чорт забирай, мені тут тікати?» Він трохи відступив і нахилився. Самураї, нарешті побачивши, куди він дивиться, почали щось обговорювати між собою. Ябу говорив найбільше. «Жодного шансу», – вирішив Блекторн. «Це занадто небезпечно. На світанку ми повернемося сюди з мотузками. Якщо він ще буде тут, я поховаю його на березі». Неохоче він повернувся, але в ту ж мить край урвища осипався і потягнув би його за собою, якби не Ябу та інші, що встигли схопити його і відтягти назад. І тоді Блекторн раптом усвідомив, що японці турбувалися лише про його безпеку, що вони намагалися захистити його. Навіщо це їм? Через Тора... як там його звали? Торанагу? Через нього? Так, але, можливо, ще й тому, що на борту більше нікому вести корабель. Ось чому вони дозволили мені зійти на берег, а вже ж. Тобто тепер я маю владу над кораблем, над старим даймьо і цим покидьком. Як мені це використати? Він розслабився, подякував їм і дозволив собі ще раз глянути вниз.
Ми маємо його дістати, Ябу-сан, хай. Єдиний шлях тут, зі скелі. Я сам дістану його. Я, Андзін-сан. Він знову подався вперед, ніби справді збирався спускатись, і вони знову зупинили його. Тоді він удав занепокоєння. Ми повинні дістати Родрігу-сана. Дивись, часу мало, сутеніє. І є, Андзін-сан, сказав Ябу. Блекторн стояв, нависаючи над ним. Якщо ти не дозволяєш мені йти, Ябу-сан, тоді відправ когось із своїх. Або йди сам, ти. Вітер свистів, шалено носився навколо. Блекторн побачив, що Ябу дивиться вниз, зважує схил і скільки ще залишилось часу до сутінок, і зрозумів, що той піддається. Ти попався, покидьку, твоя пиха тебе зрадила. Полізеш, покалічишся, але тільки не вбийся, прошу. Просто зламай ноги чи кості, а тоді втопися. Один із самураїв почав було спускатися, але Ябу наказав йому повернутись. Повертайся на корабель, принеси негайно кілька мотузок, наказав він, і самурай миттєво зірвався з місця і побіг. Ябу скинув плетені сандалії, вийняв меч з пояса і сховав їх під скелю в укриття. Стережи їх і слідкуй за варваром. Якщо щось станеться, я насажу тебе на твій же меч. Будь ласка, дозвольте мені спуститися, Ябу-сама, благав Такаташі. Якщо з вами щось трапиться, я... Ти думаєш, що тобі краще вдасться те, де я зазнаю поразки? Ні, пане, звісно, ні. От і добре. Але прошу, зачекайте хоча б доки принесуть мотузки. Я собі ніколи не пробачу, якщо з вами щось трапиться. Не вгамовувався Такаташі. Він був кремезним, низького зросту і з густою бородою. Чому би справді не дочекатися мотузки? Подумав Ябу. Це було б розумно, так, але не цікаво. Він зиркнув на варвара й коротко кивнув. Ябу розумів, що той кинув йому виклик. Він чекав цього і навіть жадав цього. Ось чому я сам викликався йти на берег, Андзін-сан, подумав він із зухвалою насолодою. Ти й справді дуже простий, Омі мав рацію. Ябу скинув із себе мокре кімоно, залишившись у самій пов'язці на стегнах, і підійшов до краю скелі. Перевірив ногами, взутими в бавовняні табі, шкарпетки з підошвою, поверхню під собою. Краще не знімати їх, вирішив він. Його воля та тіло, загартовані суворою самурайською дисципліною, долали холод, що проникав до кісток. Табі не дадуть ступням зісковзнути, принаймні якийсь час. Тобі знадобиться вся сила і вправність, аби спуститися живим. Воно того варте.
Під час бурі, коли корабель проривався до затоки, він піднявся на палубу і, залишившись непоміченим Блекторном, сам ставав до весел. Він з радістю працював поряд з іншими, з огидою згадуючи сморід у трюмі і нудоту, яка його там мучила. Він вирішив, що краще загинути на свіжому повітрі, ніж задихнутись під палубою. Поки працював на холоді, налягаючи на весла поруч з іншими, він пильно спостерігав за чужинцями і чітко бачив: у морі корабель і всі, хто на ньому, повністю в руках цих двох варварів. Вони були у своїй стихії, стояли на хиткій палубі так само легко, як він сам сидів верхи на скаженому коні. Жоден японець на борту не міг зрівнятися з ними ні в майстерності, ні в сміливості, ні в знаннях. І поступово в його голові визріла вражаюча ідея. Сучасні варварські кораблі, повні самураїв, якими керують самураї, з капітанами-самураями і екіпажем самураями. Моїми самураями. Якщо б я мав хоча б три варварські кораблі, я б з легкістю контролював морські шляхи між Едо та Осакою. Базуючись в Ідзу, я зміг би контролювати все морське сполучення, а отже і майже всі постачання рису та шовку. Хіба я не став би тоді посередником між Торанагою та Ішідо, або принаймні урівноважував би їх? Жоден даймьо ніколи не виходив у море, жоден даймьо не мав власних кораблів чи капітанів, окрім мене. У мене є корабель, точніше був, і, можливо, він знову стане моїм, якщо я правильно розіграю цю партію. У мене є капітан, а отже й вчитель майбутніх капітанів. Треба тільки відібрати його у Торанаги і підкорити своїй волі. Якщо він стане моїм васалом добровільно, він тренуватиме моїх людей і будуватиме кораблі. Але як зробити з нього відданого васала? Яма та крики не зламали його духу. Спершу треба відокремити його від інших і тримати самого. Хіба не так радив Омі? Тоді його можна буде навчити пристойної поведінки і японської мови. Так, Омі дуже розумний, можливо, навіть надто розумний, але подумаю про нього пізніше, а зараз зосереджуся на капітані. Як підкорити варвара, цього християнського гівноїда? Що там сказав Омі? Що вони цінують життя? Їхній головний бог Ісус Христос учить їх любити одне одного і берегти життя. Чи можу я повернути йому життя? Урятувати його? Так, це було б дуже добре. Як зламати його?
Ябу так захопився своїми думками, що майже не помічав ні руху корабля, ні хвиль, поки одна із цих величезних хвиль не накрила його з головою. Він бачив, що вода поглинула і варвара також, але той взагалі не злякався. Ябу був приголомшений. Як міг чоловік, який покірно дозволив ворогу настяти собі на спину, аби врятувати життя якомусь нікчемному васалові, як міг цей же чоловік мати в собі силу забути таку страшну ганьбу, стояти зараз на кормі, кинувши виклик усім богам моря, як легендарний герой, щоби врятувати своїх ворогів? А тоді, коли величезна хвиля змила португальця і вони опинилися у біді, Андзін-сан розсміявся смерті в обличчя і допоміг їм визволити судно з кам'яного полону рифів. «Я ніколи їх не зрозумію», – подумав Ябу. Стоячи на краю урвища, він озирнувся востаннє. «Ах, Андзін-сан, я знаю, ти гадаєш, що я йду на смерть, що ти мене загнав у пастку. Я знаю, що ти сам туди не поліз би, я уважно стежив за тобою, але я виріс у горах. Тут, у Японії, ми лазимо по скелях заради задоволення, з гордості. Тож я граю за своїми правилами, а не за твоїми. Я спробую. Якщо загину, невелика втрата. Але якщо виживу і дістану тіло, тоді ти, як чоловік, визнаєш, що я кращий за тебе. За твоїми ж звичаями ти будеш у мене в боргу. Ти станеш моїм васалом, Андзін-сан. Він спускався зі скелі з великою вправністю. На півдорозі він послизнувся. Його ліва рука зачепилася за виступ, це врятувало його від падіння, і він повис між життям і смертю. Відчуваючи, що захват слабшає, він з усієї сили втиснув пальці ніг у тріщину, шукаючи нову опору. І коли його ліва рука зірвалася, ноги утримали його. Він міцно притиснувся до скелі, намагаючись зберегти рівновагу, намацуючи наступні виступи. Потім і нога зіскочила з опори. Він зміг ухопитися обома руками за інший виступ, що був на 10 футів нижче, і на мить повис на ньому, але не втримався і решту 20 футів летів униз. Він приготувався до падіння, наскільки міг, і приземлився на ноги, як кішка, перекочуючись по похилій поверхні скелі, щоб пом'якшити удар. Він обхопив подряпаними руками голову, захищаючись від можливої кам'яної лавини, але каміння не посипалось. Він похитав головою, щоби прийти до тями, й підвівся. Одна щиколотка була вивихнута. Пекельний біль прошив Ябу від п'ят до пояса, його пронизав піт. Пальці рук і ніг кровили, але це було очікувано. «Болю немає, ти не відчуваєш болю. Стій рівно, варвар дивиться на тебе».
Стовп бризок накрив його з головою, і холод трохи полегшив біль. З великою обережністю він ковзнув по слизькому морському камінню, переступив через зарослі водоростями валуни, пробрався крізь щілини і нарешті був біля тіла. Раптом Ябу зрозумів, що чоловік, який лежить перед ним, усе ще живий. Він підійшов ближче, бажаючи переконатися, потім на мить відступив. Чи потрібен він мені живим чи мертвим? Що краще? Краб стрімко вискочив з-під каменя і плюхнувся у воду. Хвиля накотилася на Ябу. Він відчув, як сіль роз'їдає рани. Що краще, живий чи мертвий? Він обережно звівся і закричав. Такаташі-сан, португалець ще живий. Повертайся на корабель по ноші лікаря, якщо на борту є хоч один. Вітер доніс ледь чутну відповідь Такаташі. Так, мій пане. І до своїх людей. Стережіть варвара, щоб із ним нічого не сталося. Ябу поглянув на галеру, що м'яко гойдалася на якорях. Інший самурай, якого він послав по мотузки, вже був біля шлюпок. Ось він стрибнув у човен, і човен зіштовхнули на воду. Ябу усміхнувся задоволений і повернув голову на звук крику. Блекторн підійшов до краю урвища і щось наполегливо йому доводив. Що він намагається сказати? Спитав себе Ябу. Він побачив, що капітан вказує на море, але це нічого йому не пояснювало. Хвилі були буйні й дуже сильні, але не більше, ніж раніше. Зрештою, Ябу залишив спроби зрозуміти Блекторна й повернувся до Родрігеса. Доклавши чималих зусиль, він витяг португальця на скелі подалі від прибою. Дихання врятованого було уривчастим, але серце билося сильно. На тілі численні синці. Із лівої литки стирчала зламана кістка, праве плече здавалося вивихнутим. Ябу перевірив, чи нема десь кровоточивих ран, але не знайшов нічого. Якщо немає внутрішніх ушкоджень, можливо, він виживе, подумав японець. Даймьо не раз бував поранений сам і бачив багато вмираючих і скалічених, тож мав досвід у таких речах. Якщо Родрігеса зігріти, напоїти саке і відваром міцних лікарських трав, покласти теплі припарки, він виживе. Можливо, не зможе ходити, але оговтається, так. Я хочу, щоб цей чоловік вижив. Зможе він ходити чи ні, байдуже, може, це навіть краще. Я матиму запасного капітана, людину, зобов'язану мені життям. Якщо пірат не погодиться співпрацювати, я зможу використати цього чоловіка. А чи не зробити мені вигляд, що я став християнином? Можливо, це змусить їх обох перейти на мій бік. Що зробив би Омі? Цей малий розумний Омі, так.
Надто розумний. Омі багато бачить і занадто швидко все помічає. Якщо він аж настільки далекоглядний, то мусить розуміти, що його батько очолить клан, якщо я зникну. Мій син поки що надто недосвідчений, щоб вижити сам. А після батька сам Омі стане головою клану, так? Що ж робити з Омі? Може, віддати варвару, як іграшку? Як тобі таке? Згори долинули тривожні крики. Ябу нарешті збагнув, про що його попереджає чужинець. Приплив. Приплив насувався дуже швидко. Камінь, на якому сидів Ябу, уже частково затопило водою. Ябу схопився і стиснув зуби від болю в щиколотці. Всі інші шляхи вздовж берега були вже відрізані морем. Він поглянув на слід припливу на скелі. Той був вище за людський зріст. Погляд Ябу ковзнув до шлюпки. Та була вже майже біля корабля. Такаташі швидко біг уздовж берега. Вони не встигнуть принести мотузки, сказав собі Ябу. Його очі ретельно обстежували місцевість. Вгору на урвище шляху не було. У скелях жодного притулку, жодної печери. До рифів, що стирчали з-під води, не дістатися. Плавати він не вмів і не бачив нічого, що міг би використати як пліт. Люди на горі спостерігали за ним. Чужинець показав на рифи і зробив жести, імітуючи плавця, але Ябу похитав головою. І знову все ретельно оглянув. Нічого. Виходу немає, подумав він. Тепер ти приречений на смерть. Приготуйся. Карма, сказав він собі і відвернувся від усіх, вмостившись зручніше, щоб насолодитися великою істиною, що відкрилася йому. Останній день, останнє море, останнє світло, остання радість, останнє все. Яке ж прекрасне море, і небо, і цей холод, і сіль. Він обмірковував слова прощального вірша, який зазвичай мав би тепер скласти. Йому пощастило, у нього було достатньо часу, щоб усе обдумати. Блекторн волав. Та слухай же ти, сучий сину, знайди виступ, там десь мусить бути, чорт забирай, виступ. Самураї відтіснили чужинця від краю, дивлячись на нього, як на божевільного. Для них було очевидно, що виходу немає і що Ябу просто готується гідно зустріти смерть, як зробили б і вони, опинившись на його місці. І їх дратувала істерика чужинця, бо вони знали, що Ябу теж би цього не стерпів. Подивіться вниз усі, може, там є якийсь виступ. Один із самураїв підійшов до краю урвища, глянув униз, знизав плечима і щось сказав товаришам. Ті теж знизали плечима. Щоразу, як Блекторн намагався наблизитись до краю, щоб знайти спосіб урятувати Ябу, його зупиняли. Він легко міг би зіштовхнути когось із них і приректи на смерть. Йому хотілося це зробити. Але він розумів і їх.
Думай, як урятувати цього покидька. Ти мусиш урятувати його, щоб урятувати Родрігеса. Гей ти, гнилий нікчемний сраний япошка! Гей, Касігі Ябу, де твої яйця? Не здавайся, здаються лише боягузи. Ти людина чи вівця? Але Ябу не звертав жодної уваги. Він сидів непорушно, як скеля, на якій вмостився. Блекторн схопив камінь і жбурнув у нього. Камінь лише плюхнувся у воду, але самураї розлючено закричали на Блекторна. Він знав, що будь-якої миті люди даймьо можуть накинутись на нього і зв'язати. Хоча як? У них же немає мотузок. Мотузка! Потрібна мотузка! Ти можеш сам її зробити? Його погляд упав на кімоно, яке Ябу зняв і залишив на камінні. Блекторн почав рвати його на смуги, перевіряючи міцність. Шовк був напрочуд міцним. «Давайте!» – наказав він самураям, скидаючи власну сорочку. «Робіть мотузки, ну ж бо!» Вони зрозуміли, швидко розв'язали свої пояси, познімали кімоно й почали наслідувати його. Він зв'язував кінці смуг, використовуючи також і пояси. Поки він закінчував плести мотузку, він обережно ліг на землю, підтягнувся до краю урвища і наказав двом самураям тримати його за щиколотки. Він не потребував допомоги, просто хотів їх заспокоїти. Він висунув голову настільки, наскільки міг, не ризикуючи безпекою. Потім почав озиратися, наче оглядав море, квадрант за квадрантом, використовуючи весь свій зір, особливо периферійний. Усе чисто, нічого, ще раз, нічого, і знову. А це що? Трохи вище лінії припливу. Це тріщина в скелі чи тінь? Блекторн посунувся, гостро усвідомлюючи, що море майже залило камінь, на якому сидів Ябу, і майже всі скелі позаду нього і підніжжя урвища. Тепер він бачив краще і вказав пальцем. «Он там, бачите, що це?» Самурай став навкарачки й почав пильно вдивлятися в напрямку, куди показував Блекторн, але нічого не побачив. «Там, хіба це не виступ?» – вигукнув Блекторн. Він виставив перед собою долоню й поставив на неї два пальці, зобразивши людину, що стоїть на уступі. «Швидко! Ісогі! Поясніть це йому, Касігі Ябусама! Вакарімаска!» – закричав Блекторн. Самурай схопився, швидко заговорив до інших. Тепер, подивившись униз, вони всі побачили виступ і закричали. Та Ябу не реагував, він наче став каменем. Вони продовжували дерти горлянки, і Блекторн разом із ними, але, здавалося, ніхто не видає жодного звуку. Один із самураїв коротко перемовився з іншими, ті кивнули й уклонилися. Він відповів уклоном. І раптом з пронизливим криком «Банзай!»
Він зістрибнув з урвища і розбився на смерть. Ябу із зусиллям вирвався з трансу, повернувся і підвівся. Інші самураї кричали і щось показували, але Блекторн уже нічого не чув і не бачив, окрім скаліченого тіла внизу, яке вже починало забирати море. Що це за люди? Приголомшено думав він. Це була мужність чи божевілля? Цей чоловік навмисне вчинив самогубство, сподіваючись, що цим приверне увагу іншого, який вже змирився зі смертю. Це ж безглуздо! Вони взагалі мають здоровий глузд. Він побачив, як Ябу підвівся, очікував, що той кине Родрігеса і рятуватиметься сам. Я б так і зробив, чи ні, не знаю. Але Ябу наполовину повз, наполовину ковзав, тягнучи за собою непритомного чоловіка через прибій до підніжжя скелі. Він знайшов виступ, що був не більше фута завширшки. З неймовірним зусиллям він закинув Родрігеса на виступ, ледь не впустивши його у море, потім заліз туди й сам. Мотузка виявилась на 20 футів коротшою, ніж потрібно. Самураї одразу ж подовжили її, додавши свої пов'язки зі стегон. Тепер, стоячи на виступі, Ябу міг дістати кінець. Самураї вигукували йому слова підтримки і чекали. Попри всю свою ненависть, Блекторн захоплювався мужністю Ябу. Півдюжини разів хвилі майже накривали його з головою. Двічі Родрігеса зносило у воду, але Ябу витягав його назад, тримав голову над жадібним морем, тоді як сам Блекторн уже б давно здався. «Звідки ти береш цю силу, Ябу? А може, ти просто диявол, як і всі ви?» Щоб спуститись униз, потрібна була мужність. Спершу Блекторн думав, що Ябу лише хизується, але невдовзі зрозумів, цей чоловік дійсно кинув виклик скелі і майже переміг. Потім Ябу спритно уникнув жорсткого падіння, як вправний акробат, і навіть коли здався, зробив це з гідністю. «Господи Ісусе, я захоплююсь цим виродком і водночас ненавиджу його». Майже годину Ябу боровся з морем і власним виснаженим тілом. У сутінках нарешті повернувся Такаташі з мотузками. Вони зробили з них імпровізовану люльку і спустилися зі скелі з такою вправністю, про яку Блекторн й гадки не мав. Родрігеса швидко підняли нагору. Блекторн спробував допомогти, але японець із коротко підстриженим волоссям уже опустився коло португальця навколішки. Блекторн спостерігав, як цей чоловік, очевидно цілитель, оглядав зламану ногу. За наказом лікаря самураї притримали Родрігеса за плечі, поки він усією вагою натис на стопу, і кістка ковзнула назад під шкіру. Пальці цілителя обмацували, вправляли, після чого на зламану кінцівку наклали шину. Цілитель обмотував рану смердючими, огидними на вигляд травами, коли витягли Ябу. Дайме відмовився від будь-якої допомоги, жестом відіслав лікаря назад до Родрігеса, сів і став чекати.
Блекторн дивився на нього. Ябу відчув його погляд. Двоє чоловіків дивилися один на одного. «Дякую», – нарешті сказав Блекторн, вказавши на Родрігеса. «Дякую, що ти врятував йому життя. Дякую, Ябу-сан». Він шанобливо вклонився. «Це за твою відвагу, ти чорноокий виродок повії з повною гнилі піхвою». Ябу сухо відповів на поклон, але в глибині душі він усміхався.